Всім вітання! Сьогодні ми відправляємося на одну досить гарну вулицю Львова, де ви не побачите туристів. Проте, скажемо чесно, там дуже багато є чого цікавого, яке здивує туристів. Адже тут є бібліотека, яка нагадує Гогвартс, є один з найпрекрасніших палаців Львова, і та навіть знаходиться невеличка обсерваторія. І все це на одній вулиці Львова, близько від центру. Так що відправляємося. Ну а перед цією вулицею знаходиться один з найпрекрасніших костелів Львова з самим багатшим інтер'єром.
Всім привіт! Сьогодні з вами канал Два Городки, і ми сьогодні на вулиці Драгоманова.
Продовжуються наші мандрівки Львовом та його цікавими вулицями, на яких ви не завжди побачите багато туристів, але які тим не менше варті відвідин. Проте, перш ніж ми відправимося на вулицю Драгоманова, ми маємо показати вам дещо цікаве. Ну, отже, бачимо, що ми знаходимося біля такої от цікавої триповерхової будівлі, такого класичного вигляду. Це триповерхова будівля колишньої єзуїтської колегії. А ми йдемо далі, і перед нами відкривається вид на один з самих гарніших костьолів Львова, який, незважаючи на те, що зараз церква, все рівно зберіг просто прекрасний вигляд, так що заходимо всередину і милуємося неймовірною красою. Поки роздивляємося неймовірний костел, розкажу вам трошки історію. Це був колись костел Святого Миколая, збудований протягом тисяча сімсот тридцять дев'ятого — тисяча сімсот сорок п'ятого років у бароковому стилі за проєктом італійського архітектора Франческо Плациді, будівничим, ймовірно, ченцем-тринітарієм Казимиром Гронацьким саме з Любліна. На початку двадцятого століття в костелі встановлено пам'ятні таблиці епітафії в пам'ять про професора Львівського університету отця Євстрисія Скоровського, Петра Хмельовського та пароха отця Зигмунда Каєтана Ольгердовича. З радянських часів приміщення костелу використовувалося як книгосховище. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році він був переданий у П Ц К П, а у дві тисячі вісімнадцятому відправився в Православну церкву України після об'єднання церков. Що ж, як бачимо, тут всього дуже багато, і при тому можна знімати окреме відео, адже тут купа елементів. Ми, до речі, над цим подумаємо. Якщо вам така ідея сподобалася, напишіть, будь ласка, її в коментах. Ну а ми нарешті відправляємося на вулицю Драгоманова. До речі, початково вулиця Драгоманова називалася вулиця Гончарська, тому що тут колись жили гончарі. Зразу опиняємося біля будинку з номеру дванадцять. Колись тут була школа імені Шевченка та бурса Руського педагогічного товариства. А зараз тут знаходиться один з корпусів фізичного факультету Львівського універу.
Зараз ми знаходимося біля бібліотеки імені Івана Франка. Це, як то кажуть, головний вхід бібліотеки, тому що тут можна і зареєструватися, і почитати, і онлайн пошукати всякі різні книги. Дуже цікаво і пізнавально, а особливо е, загальна зала, як то кажуть,
Ну, ми вставимо фотки, бо ми зараз всередину не попадемо.
так.
О.
Вартує відвідати.
Ну от. Хід. Наукова бібліотека була збудована протягом тисяча дев'ятсот першого — тисяча дев'ятсот четвертого років за проектом архітектора Григорія Пежанського в стилі неоренесансу. Скульптурно вона оздоблена, як бачимо, фігурами атлантів за авторством відомого польського скульптора Антона Попеля.
Особливістю бібліотеки є головна читальна зала, яка просто вражає. Час від часу тут роблять екскурсії, так що якщо маєте можливість, рекомендуємо. От дивіться на фото, яка читальна зала там.
Е, Зараз ми йдемо до дуже гарного палацу.
В якому зараз розташовується музей, ми також ми потопили. До речі, як я і казав, вулиця мала різні назви. Початково це була Гончарська алея, потім була Гончарська вище і просто Гончарська. Потім була вулиця Мохнацького, за часів Німеччини це була Блюменштрасе, потім згодом Мохнацького, а вже за часів Радянського Союзу і України вже стало Драгоманова. Ми зараз за адресою вулиця Драгоманова, сімнадцять, колись тут була вілла Вільчинських, проте до наших часів вона не збереглася, і у тисяча дев'ятсот дев'яностих тут збудували новий корпус наукової бібліотеки. Отож, ми підходимо до найпомітнішої будівлі на цій вулиці, ну а саме Драгоманова, сорок два. Це чудовий палацик, пишно декорована під бароко та класицизм еклектична споруда, збудована у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому — тисяча вісімсот дев'яносто восьмому роках за проектом архітектора Владислава Руша. На фасаді привертає увагу рельєфна композиція Орфей у тимпані фронтону авторства краківського митця Адольфа Пуца. Замовником і першим власником будинку був професор Львівського університету, геолог та географ Еміль Дуніковський. Митрополит Андрей Шептицький придбав цю віллу для створення церковного музею, який з часом переріс в суто церковні рамки і став збіркою витворів українського мистецтва не лише Галичини, а й усієї України. З тисяча дев'ятсот тринадцятого році тут розташовується Національний музей. У тисяча дев'ятсот тридцятих роках біля колишньої вілли Дуніковського за проектом архітектора Олександра Пежанського, сина будівничої університетської бібліотеки, збудували новий корпус. До речі, у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році перед будинком музею було встановлено пам'ятник митрополиту Андрею Шептицькому, роботу скульптора Сергія Литвиненка. За радянських часів інституцію перейменували на музей українського мистецтва, вилучивши зі збірок ідеологічно шкідливі твори мистецтва. Частину з них знищили, зокрема і пам'ятник митрополиту у ніч з дев'ятого на десяте серпня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. Навпроти музею знаходиться одна з найстаріших та найгарніших будівель вулиці Драгоманова, чудовий будинок з вежею. Кажуть, що тут колись була астрономічна обсерваторія Львівського університету. На початку ХХ століття тут було консульство Німеччини, за радянських часів будинок займало Народний суд Червоноармійського району, технічне училище та кафедра теоретичної фізики Львівського університету. Ну, отже, підійшли трошки далі, а саме вулиця Драгоманова, п'ятдесят. Перед нами знаходиться будинок факультету електроніки імені Івана Франка. Було збудовано у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році за проектом архітектора Мирона Вензеловича. Як бачимо, така от споруда в стилі, навіть не знаю, як би пояснити. Ну, типова радянська споруда, як вона є. Напроти факультету електроніки знаходяться дві чудові вілли, вілла Гіджицьких та вілла Пілатів, в одній з яких жив Іван Бабарський. А зараз тут фізичні інститути.
Ну от ми вже майже дійшли до кінця вулиці. Тут ще кілька старовинних віл з цікавою історією, а про це, напевно, вже іншим разом. Якщо подивитися, то з одного боку вулиці Коцюбинського, ну а з другого боку відкривається вхід на цитадель. До речі, на цитаделі ми також гуляли. Підписуйтесь, відео буде скоро. Ну от якось так ми і прогулялися по вулиці.
Драгоманова.
Та й такої, от такі вони прогулянки Львовом та його цікавими вулицями, на яких ви не побачите багато туристів, а дарма. Адже ці вулиці нічим не гірші за центральні. Нагадую, що з вами були.
Канал Два Городки, обов'язково підписуйтеся, якщо ви вперше в нас.
Коментуйте.
І коментуйте, ставте лайки. До нових зустрічей, друзі.
Всім щасливо!
Всім па-па!